Знищено два Су тридцять чотири в супроводі Су тридцять п'ять, потім Су тридцять чотири, потім зараз е, є інформація про збиття Су двадцять п'ять в районі Маріуполя. Е, ну, очевидно, е, наше Верховне командування врахувало е, ситуацію в Авдіївці, дещо запізніло, але підтягнули маневрений резерв П П О до, до фронту. І, ну, як то, так званий, будемо ми його називати, блукаючий Петріот, який е, нищить ворожі сили. Ну, звісно, що е, такою кількістю протиповітряної оборони прикрити весь фронт не можна, але е, щонайменше в умовах дефіциту протиповітряних засобів е, такі дії, ну, ускладнюють роботу противника, роблять її не безкарною. Він вимушений рахувати з цим. Я нагадаю, місяць вже більше після знищення трійки Су тридцять чотири на півдні росіяни десь тиждень утримувались від завдання взагалі ударів керованими авіабомбами, обмірковували цю ситуацію, думали, як вийти з обстановки, що склалася. Приблизно те зараз те саме відбувається. Зрозуміло, що наявних засобів фронтової П П О у нас недостатньо. І взагалі це обумовлено нестачею засобів протиповітряної оборони, дефіцитом як комплексів, так і ракет. І в умовах, що склалися, ми вимушені от маневрувати між фронтовою протиповітряною обороною і протиповітряною обороною наших інфраструктурних об'єктів, наших міст і сил, обирати найбільш пріоритетні об'єкти для заходу, для захисту. Власне, як деякі оглядачі на Заході й говорили про це, в контексті нестачі і дефіциту засобів П П О, які має Україна, ну, приблизно так ситуація і розвивається. Але це успіх.
Безумовно. Як наголосили в командуванні, ці повітряні судна завдавали ударів керованими авіабомбами по позиціях Збройних сил України. І дійсно це без, безперечно успіх. А от чи можна припускати, що росіяни знову зроблять таку певну паузу у використанні тактичної авіації і наскільки вона може затягнутися для них? Наскільки вони тепер бояться?
Ну, тут питання залежить від доцільності і потреби.
Мгм.
Якщо росіяни будуть намагатись продовжувати розвивати наступ, то прикриття з повітря, повітряна допомога їм відіграє ключову роль, і вони просто не зможуть відмовитись від застосування авіації на найбільш гарячих ділянках фронту. З іншого боку, треба ж розуміти, що льотчики теж люди, і їм, коли вони залітають в зону ураження, потенційного ураження ворожих ракет, насправді досить доволі страшно. От, і вони будуть, ну, м'яко кажучи, цілком вірогідно, і вже є досвід, коли вони починають саботувати тоді накази командування, скидати ракети завчасно до входження в зону ураження наших сил. Тобто дезорганізація дій відбувається в будь-якому разі. Наскільки це ефективно, знову повторюсь, залежить від того, яку ми щільність протиповітряної оборони зможемо забезпечити, і наскільки психологічно цей вплив буде ефективним.
А наскільки болісна для російської армії втрата Су тридцять чотири і того ж Су тридцять п'ять, е, оскільки ми, ну, постійно якось, е, моніторимо, що якраз, е, Росія <laughs> втрачає саме ці літаки, е, скільки їх в Росії, які вони мають значення, можете трішки про це розказати?
Складне питання, наскільки болісно. Знаєте, часом здається, що будь-які втрати для, для Кремля, для військового керівництва Росії, вони взагалі безболісні.
Теж правда.
Але з іншого боку, от потопили наші хлопці ракетами Новочеркаськ в Феодосії.
Мгм.
Це така гучна, ну, гучна бавовна сама по собі, ну і гучна справа. Наче без результату. Потопили Цезаря Кунікова через декілька тижнів, ну, зняли командувача Чорноморським флотом. Значить, результат не тільки практичний є, а й вплив на організацію управління військами. Росіянам це боляче, командуванню боляче, Путіну боляче. Тут те ж саме. Насправді росіяни мають над нами перевагу в авіації, ну, на порядок. І вона, схоже, що зростає. Якщо, наприклад, ну, по танкам ми за місяць знищуємо більше танків, чим вони е, вдаються їм відновити і зробити, е, то з авіацією дещо, дещо інше.
картинка. Втрати авіації останнім часом, хоч у них хоча й суттєві, особливо по деяким типам літаків, там, наприклад, літаків управління і Д Р Л О, це така болюча ланка. От, втім, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять вони продовжують виробляти, незважаючи до слова на міжнародні санкції. Якщо в двадцятому році, ну, от є дослідження ОСІНТ глядачів по супутниковим знімкам на авіазаводі в Комсомольську на Амурі, якщо противник виробляв там пару Су тридцять п'ять в дві тисячі двадцятому році одночасно, то зараз за два роки ці темпи зросли до шістнадцяти машин одночасно. Ну, зараз говорять про те, що понад двадцять машин одночасно на будівничних майданчиках перебуває в різній ступені готовності. От і, от і порівняння. Тобто для критичного ураження авіаційних засобів ураження інтенсивність ударів має бути на порядок більшою, але, повторюсь, тут працює ще й психологічний момент. Справа в тому, що на відміну від піхоти, яка, до слова, теж піддається впливу, психологічному впливу бойових дій, авіація – це така собі еліта приблотнена, як то кажуть у Росії, да? І льотчики – це блакитна кров, і вони до свого життя відносяться значно, вони, їм байдуже те життя людей, на які вони скидають бомби, абсолютно байдуже. Але своє дорогоцінне життя вони дуже цінують. І коли Збройні Сили України демонструють спроможність їх знищувати, вони, вони бояться, вони відступають. І пригадайте, і двадцять другий рік, коли наша винищувальна авіація продемонструвала, що вона може їм протистояти в повітряному просторі України. Росіяни дуже швидко втекли за межі роботи нашого угруповання сил. А більше того, скажу, що були випадки, спостерігались по радіолокаційними засобами, коли росіяни катапультувались ще навіть до того, як ракета потрапляла в їхній літак. Тільки відбувалось опромінення літака, проти засобами П П О вже росіяни приймали рішення на покидання повітряного судна. Те саме може відбуватись і зараз. Психологічний момент тут дуже важливий.